НАТО готове допомагати Україні грошима, ліками, але не зброєю. Напряму НАТО не постачатиме озброєння, але це не означає, що цього не можуть робити члени Альянсу за двосторонніми угодами. Мова йде про протитанкові ракети і іншу важку техніку. Про це заявив командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Філіп Брідлав. Рішення, за його словами, буде прийнято за 36 годин. Маємо на зв'язку Ірину Павлинок. Вона працює у Уельсі на саміті НАТО. Ірино, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, чи всі категоричні щодо зброї для України? Тобі слово.
Руслана, ну тут багато є аспектів у цьому запитанні. Я скажу так, що от зараз буквально почалася і триває прес-конференція Петра Порошенка разом із генсеком НАТО Расмусеном. Порошенко сказав, що ще ніколи за усе існування партнерства Україна-НАТО він не відчував тут такої повної підтримки. Власне, щойно він приїхав сюди сьогодні зранку, він мав багато двосторонніх зустрічей, але одна зустріч була особливою. Там було 5 лідерів. Це був Барак Обама, Кемерон, Франсуа Оланд, Ангела Меркель і прем'єр Італії. Це була така демонстрація спільної підтримки Україні і, окрім того, світові лідери хотіли почути із перших вуст ситуацію щодо відносин, останні новини, так би мовити, після перемовин Порошенка із Путіним телефоном. В результаті з'явилася інформація цієї зустрічі, що Росія потребує подальших санкцій, оскільки різниця між тим, що Росія говорить, і тим, що Росія робить, залишається дуже великою. Власне, на цьому аспекті зробив акцент і генеральний секретар Расмуссен, коли він відкривав саміт. Він сказав, що Росія атакує Україну і це загрожує безпеці усієї Європи. І от після засідання комісії Україна-НАТО, от зараз на прес-конференції він, власне, продовжив ту ж саму думку. Від Росії вимагають, жорстко вимагають вивести війська. І тут усі оглядачі заважують, що лексика, яка використовується, і тон, який використовує Расмуссен, власне, вони не були використані ще з часів холодної війни.
Good afternoon, ladies and Russia is now fighting against Ukraine, in Ukraine.
Росія зараз воює на території України з Україною. Російські війська і танки атакують українські війська.
Russian troops and Russian tanks are attacking the Ukrainian forces.
І поки Росія говорить про мир, вона не зробила у цьому напрямку жодного кроку.
And while talking about peace, Russia has not.
Що стосується підтримки конкретних кроків, такі рішення ухвалені. Мова йде, зокрема, про створення трастових фондів, через які найближчим часом має пройти 15 мільйонів євро на модернізацію і оснащення української армії. Окрім того, існують ще окремі домовленості із окремими країнами, і там йдеться і про надання Україні власне зброї, летальної зброї, підкреслив Петро Порошенко, а не тільки нелетальної, як було раніше, хоча він не сказав, які конкретно країни готові надавати Україні цю зброю.
Фактично кожна країна констатувала результат наших двосторонніх консультацій щодо допомоги Україні. І в першу чергу це стосується допомоги у військово-технічній співпраці, причому як non-lethal, так і lethal weapons, включаючи високоточну зброю. Окремі країни взяли на себе забезпечення реабілітації поранених українських військовослужбовців. Частина країн взяла постачання медичного обладнання та ліків. І ви бачите, що сфера нашої співпраці на двосторонньому рівні з країнами-членами є надзвичайно широкою.
Власне, конкретніше щодо співпраці України із НАТО буде підписано декларацію. Це розширення військової співпраці, зокрема, збираються Україна і НАТО формалізувати. Руслане?
Дякую, Ірино. Ірина Павлинок про рішення НАТО щодо допомоги Україні.